О! Таких Вованчиков мы одобряем. Нет у Вовы, он на работе. Очень, очень хорошо. Вы откуда? Киев. Не, Украина, Херсонская область. Написано Киев. Какая область? Ну, Херсон... Вова с Киева, а я с Херсонской области. Какой Вова? Что за Вова? Зеленский, да. Зеленский, да. Да, ну, понятно. Честно, зачитал спросил? <связывая> нет, вроде. Я не сейчас не грубо говоря, тупой или что? что? Типа маска женишь что ли? Или, или что? Или я не понимаю, чего то что? Подожди, сейчас момент, не, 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 не переключай. Причем тут это этот, нахуй, в Киеве, в, О, в Киеве, что? Шутка, да? Я тупой, все, неважно. Вы подключились так. ко мне, увидели аккаунт, название Вова, по, Вовы аккаунт и сказали, что вы видите не Вову, правильно? Да. И что так, вы так, точно. одобряете это. А я сказала, что Вова на работе, правильно? Правильно. Да. Потом спросили, Вову? откуда Верн? я. Я вам сказала, что я с Херсонской области. Долж, я долго долго вам не ребята. Ой, долго. Да, он вообще ничего не спрашивает, Это просто я тупой, не важно. Как дела? Ты толстый. Ну На как этом, дела? Вон, война, вон. плохо дела. Прилетает? Постоянные обстрелы, конечно. А где война? Вы не в курсе. Вы не в курсе, где война? Ну, вам и не надо знать. Раз вы не в курсе, не интересуетесь, значит, не надо. Зачем она вам? Слышь. Ну, ты ну, куда-то А в смысле, где война? Война везде. Войны из Пакистана, кстати, тоже. Вы из России, а я из Украины. Где война? В Афганистане. Она там как закончилась. Выясни. Как только американцы ушли, так она закончилась. Ой, блин. Понятно. А что такая грустная, недовольная? Не, ну, а как, 80... об, а как общаться с человеком, который не Там хочет 80% работать. недовольных и грустных. Алло. Как общаться? Как общаться? А вы довольны? Вы вот скажите, довольны жизнью? Всем довольны? Да, вообще, да, не поверишь. Понятно. Жопу пытаешься взорвать, на. Да слушай, жопа, она адекватная, Нам хуй, нам плохого-то? Ну вообще, нам я не удивляюсь, я часто встречаю таких, как ты, с Россией. Очень часто. Ну, да я думаю, там фол все такие. Не, ну, с другой не все встречаются россияне, которые им не и им тяжело так же, как и украинцам, они тяжело переживают. Стой, подожди, вот матрос тебе можно? Типа, смотри, ты говоришь, спрашиваешь, как, что, где, как вам живется. А что не так? Я живу в мирном городе, на работу. Есть жена, мне скоро будет ребенок. Не... А что у меня плохого-то? Действительно. Ну, а, а что такого? У вас есть друзья, знакомые, муж, родственники, которые да, ушли да, воевать? Да да, да, да. Я тебе больше скажу: я, я с Украины, у меня родные остались в Сумской области. З какой? живу в То Тобто ты українець? Так, да, я українець. А можеш спілкуватися з українською зі мною? Можу. Можеш? Ну трошки поговори. в українську. Ну, а що тобі сказати? Да що просто поговори зі мною. А, я родився в Сумському районі Білопольської області. Блі, я, я не знаю. І твої родичі зараз в Україні чи ні? Мої родичі зараз в Україні, да. А ти поїхав у Росії? Так. Да. А чому? Ще в 2016 році. А, а чому навчатися бать... поїхав? Батьки розлучились і матері... приїхав. Що... А, а, зрозуміло. Я просто, я, просто хотів, я просто хотів сказати, щоб друг теж розумав. І скільки Ой, ти до 16 років ти прожив в Україні, а потім переїхав на Росію. І зараз твої родичі перебувають тут в Україні. Так. Да. І тебе все влаштовує, що йде війна, і твої родичі в небезпеці, і їх прийшли вбити. Ну, давай начнем с того, что я не ярый там поклонник всякой вот этой конечно, война это плохо, это все эти моменты. Я вообще Вот, и я, как любой адекватный нормальный человек, я против войны, да? Ну а что, а, что, а как я могу на это повлиять? Что, что мне сделать? Смотри на Ну, как минимум, переконать своего задника друга в том, что он неправильно работает, Тоже же поддерживает войну. Почему? В смысле, я неправильно работаю? Тому що це неправильно підтримувати вбивства людей це ненормально. О, о, убийство людей ненормально. Да, Це говорить про те, що в тебе це говорить про те, що в тебе це говорить про те, що в тебе психологічні розлади. Де ж ти була років назад, то де? Що ти рулетки не розказував 10 років назад, 10 років назад, да. із uh, Донецької області, з міста Горлівка, до мене додому приїхали дівчата. Молоді, які тікали від російських військових. Ось що я робила. Я приютила їх у себе вдома, дала їм можливість почати нове життя. Ти писати, що ще ти... раз, ще раз, десять років тому, одинадцять, а не 10. одинадцять років тому, в 2014 році дівчата тікали від руського міра з Донецької області і жили в мене. Я їм дала житло своє для того, щоб вони жили і почали нове життя. Вот і все. Ну, що ти чешиш? Понимаєш, що у кожного своя правда, і ти нічого ні, не знаєш. Ні, правда, не скажу. у кожного своя, правда одна. Так, так. А от бачиш, люди з таким міровозрінням зачастую. А яка в тебе сідають... правда? Скажи не про правда. свою правду, яка в тебе правда? У мене нет правди. Но, о, смотри, ми, ну, я кажу, зробили. що дивися, я сказала, що э, ти кажеш, що я можу зробити? Я кажу, як мінімум, попроси свого друга зетника трошечки не перебивати мене. Як мінімум ти міг би перехватити. Яка гидота. Це проклята земля. Не їдьте на Московію, бо з вас зробить таких же. Не їдьте туди. Не пускайте Московію до себе додому, бо воно перетворить вас на істоту. 123 123.45 ще на баночку прийшло. Дякую. Ни разу. Говорите, что там у вас? Андрій, 50 гривен. Дякую, на монокартку донатик зайшов. Дякую, дякую. Так, номер Андрія, мы зараз за ним... Тихо, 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 да? Да ну що ти, да, видишь? Шо Боже, це? сидіти на донатець, камеру, жерти, значить, значить, <гум> <гум> жерти на камеру, це тільки росіянці так роблять. Фу, яка гидота. Тухаля? Тухаля, звісно. Зараз донатить, значить тухаля. Відкупується. А ні, тут цей прошмандовці чи що? Що там морозиш? Що ви морозите? Хто вас пустив в Литву? Хто вас пускає в кордон взагалі позорити Україну? Литва. Свині, блять, свині невдячні. Хто вас, хто вас пустить? Як ви виїхали, тварюки? Чого не через стису? Чого не через стису? Чого ви, сука, не через стису поплидай? Зашло жере на камеру, позориться, матюкається. Щось про ухилянці. Що ти, не ухилянців? Фу, Гедота, не ругайся, блі, потвору. уроди. Ідіть руг... на позорище. Христо? Депортувати. депортувати тут, щоб в Україні горбати. В тюрязі, щоб сиділи і горбатились. Щоб всіх виловити в Україну в тюрягу і щоб не за податки їх годувати, щоб не за податки цих свиней годувати, щоб вони сука відробляли і батрачили.